Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня у сьогоднішньому випуску про таке. В Ужгороді не вистачає донорської крові. На станції переливання б'ють на сполох.
А зараз запасу практично, практично у нас і нема. Ми працюємо, що беремо, то називається з коліс. Що беремо, то зразу видаємо.
Обережно отрута. В обласному центрі знову зафіксували випадки отруєння собак. На Закарпатті прокуратура порушила справу за фактом смерті вагітної жінки. тридцятидвохрічна жінка, жителька Свалявського району, дев'ятнадцятого листопада потрапила до центральної районної лікарні з сильними болями в животі та блювотою. Наступного дня її направили в реанімаційне відділення на операцію. Але за дивних обставин пацієнтка померла. Її ще ненароджену дитину також врятувати не вдалося. Правоохоронці підозрюють лікарів у халатності. Наразі триває досудове розслідування.
Розпочато кримінальне провадження за статтею сто сороковою Кримінального кодексу України. Це невиконання чи неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх посадових обов'язків через неналежне або несумлінне ставлення до них, яке спричинило тяжкі наслідки. Згідно санкцій частини першої статті сорокової, за вчинення даного кримінального правопорушення карається обмеженням волі до двох років, позбавленням волі на той же самий строк або виправними роботами на цей же самий строк.
Двох молодиків, які грабували по ночах жінок в Ужгороді, затримали на гарячому. Нападниками виявилися сімнадцятирічний ужгородець та на рік молодший житель села Порошково Перечинського району. Хлопці розповіли, своїх жертв вони підстерігали в темних дворах багатоповерхівок і виривали з рук сумочки та мобільні телефони. Кілька таких злочинів вони скоїли, зокрема у Новому районі. Один зі злочинців уже має судимість за крадіжки. Поки хлопці зізналися у скоєнні чотирьох злочинів, але скільки їх було насправді, наразі з'ясовує слідство.
Питав, скільки годин, вона сказала пів одинадцятої. Потім до стінки припер і забрав телефон і убіжав.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від чотирьох до шести років. До, до цих неповнолітніх обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Статистика свідчить, в обласному центрі побільшало квартирних крадіжок та пограбувань підвалів багатоквартирних будинків. Тому для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились в ужгородців, чи відчувають вони себе в безпеці в рідному місті і які райони вважають найбільш небезпечними. Що почули, дивимось.
Більш-менш так, маленьке місто, приємне, нічого такого аж не трапляється.
Чую, що є багато зараз, почастішали дійсно крадіжки. А райони які, ну я знаю, напевно, район Радванка, район Шахта.
Я рахую, що Ужгород, напевно, саме безпечне місце в цьому плані.
Приблизно спокійно всюди, якщо це стосується якихось там, допустим, пограбувань з автомобілів, з усього, то це, звісно, в тих місцях, де є більше скупчення, допустим, на ніч залишаються автомобілі, це під багатоповерхівками.
Я чула, що в новому районі дуже небезпечно.
Зараз я безпечно почуваюся. <clears throat> Ніколи не чула, щоб <clears throat> щось тут ставалося.
Радванка і шахта там. Знаєте де. Ну, а так, центр у нас спокійний.
Саме страшно ще в новому районі, там фонарі взагалі ніде не світять. Та дівоча вулиця взагалі темна. Діти вечором вертаються після другої зміни, ну буває таке, що школи там танці, різні гуртки.
А не чоловік, діти, я вдома сижу, <laughs> тому мені безпечно ходити. Вечором так сильно не ходжу гуляти.
В Минаї. От рік назад моєї подруги подруги напав хлопець і хотів її пограбувати, але вона вирвалася. Ну, саме в неосвітлених у таких місцях.
Через збій інформаційної системи тимчасово призупинився рух на кордоні з Угорщиною. На пунктах пропуску Косино-Барабаш, Дзвінкове Лоня, Вилок Тисабеч, Астай Берег Шурань та Чоп Захонь пропускають лише громадян з паспортами країн-членів Є С. Відповідно, збільшився час очікування на кордоні. Угорські правоохоронці запевняють, до четверга проблему усунуть. Після паводку на Закарпатті відкачано воду з усіх житлових будинків. Останні роботи завершили увечері вівторка. У Міжгірському, Тячівському та Рахівському районах рятувальні служби працювали у посиленому режимі. Рятувальники виїздили зі спеціальними помпами до приватних будинків на прохання їхніх жителів, котрі постраждали від підтоплень. Також воду відкачували і сільськогосподарських угідь. Загалом звітують у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Відведено воду із чотирьохсот підтоплених дворогосподарств, ста шістдесяти восьми житлових будинків та відкачано понад дві тисячі кубометрів води.
Останні дві доби проводилась ліквідація у Міжгірському, Рахівському та Тячівському районах. У Рахівському районі було підтоплено понад сто дворогосподарств. В них були і житлові будинки. Рятувальники відкачували воду з підвалів житлових будинків, відводили її у безпечне якесь місце, щоб громадянам осушити будинки.
В Ужгороді бракує донорської крові. В обласній станції переливання запаси практично на нулі. За останні кілька місяців кількість донорів зменшилася наполовину. А установа єдина на все місто. І фактично саме вона має забезпечити лікарні та диспансери донорською кров'ю, яка може закінчитися з дня на день. Більше про проблему Ірина Крупко.
Сьогодні пусті коридори, завтра порожні холодильники із запасами крові у лікарнях та диспансерах Ужгорода. На єдиній у місті станції переливання крові б'ють на сполох. Уже кілька місяців тут катастрофічна нестача донорів.
Для того, щоб забезпечити усі лікарні необхідними компонентами і препаратами крові, котрі їм треба кожного дня, тут у нас на станції повинно бути не менше як п'ятдесят донорів кожного дня. І тоді ми будемо мати якийсь запас. А зараз запасу практично, практично у нас і нема. Ми працюємо, що беремо, то називається з коліс. Що беремо, то зразу видаємо.
Диспансери, лікарні, пологовий будинок і ще більше десятка медичних установ Ужгорода. Щодня їм необхідно оновлювати запаси донорської крові. Так, тільки в кардіодиспансері операцію починають лише тоді, коли в запасі на одного пацієнта два літри крові. Аби здати таку кількість, потрібен не один, а п'ять донорів.
Щодня йде видача крові в різні відділення, обласні заклади, все питай, все є потреба в еритроцитарній масі, в плазмі. Кожен день. Найбільше обласні заклади, обласна клінічна лікарня, онкодиспансер обласний, Ужгородська міська лікарня.
А з тих небагатьох донорів, які є, майже половина здають кров саме для потреб своїх рідних. Ангеліна Ковроді сьогодні вперше здає кров для смертельно хворої сестри. Жінка приїхала аж із Виноградівщини, аби тут підтримати рідну людину і допомогти їй полегшити біль.
Я прийшла пробую, я ще ніколи не здавала кров, це перший раз. Бо змушена, бо нема, нема кого, не можу знайти нікого, щоб прийшли здати. Так що вже з дорогою сюди до неї в лікарню. Заодно думаю, вже йду попробую. Якщо вийде, тоді здам, бо хочеться її спасти, ще вона дуже молода, тридцять років.
Близько п'яти літрів крові та препаратів з неї забирають щодня в обласну лікарню. Цей заклад – один з найбільших клієнтів станції переливання. Так, лише за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого тут використали більше тисячі двохсот літрів життєво важливих рідин.
Хоча кількість донорів, яких ми могли поставити, це десь триста дев'яносто — чотириста донорів. Ну, проблема в чому? У зв'язку з тим, що ми рахуємося як спеціалізований заклад, який надає медичну допомогу спеціалізовану жителям Закарпатської області, то до нас в основному, скажімо, процентів сімдесят поступає пацієнтів із районів.
А привезти донорів із віддалених Тячівщини та Рахівщини складно. Водночас лише в цій одній лікарні кілька відділень, які без донорської крові не зможуть нормально працювати.
Фактично необхідна кількість донорської крові у будь-який момент може перевищити кількість запасів на станції. Щодня сюди приходять десять-п'ятнадцять донорів, а потрібно утричі більше. Тому медики закликають приходити на станцію переливання і нагадують, здавати кров безпечно і навіть корисно для здоров'я самого донора. В Ужгороді знову труять собак. Активісти повідомляють про чотири випадки у районі вулиці Генерала Свободи. Відомо, що постраждало і дві домашні тварини – такса та чихуахуа. Врятувати чотирилапих не вдалося.
Всех попрошу быть бдительными, потому что раскидывают, раскидать отраву могут а, в любом месте города, на самом деле. Если собака что-то подбирает а, с земли, то это может быть и отрава. К сожалению, это отрава, которой а, травят, от нее просто нет спасения в любом случае. То есть никто не может помочь, а, ни переливание крови, ничего другого.
Продовжуємо попереду у деталях такі теми. Лижний сезон на старті. Закарпатські бази відпочинку вже приймають замовлення на свята. Про ціни дізнавались наші журналісти.
Цей сезон в Закарпатті буде дуже успішний, цей зимовий сезон, оскільки ми вже бачимо великий потік туристів, який планує приїхати до нас на Новий рік.
Особистий кабінет для споживачів Закарпатгазу. Новий онлайн-сервіс дозволить перевірити поточний баланс, сплатити рахунки та навіть поскаржитись. Дівчата на дуелі. В Ужгороді стартував щорічний всеукраїнський турнір з фехтування. Сезон зимового відпочинку відкритий. До нового року залишилося трохи більше місяця. З дня на день лижний сезон відкриють у закарпатських Подобовці та Пилипці. Інші лише готуються. Але що ближче до свят, то більше замовлень номерів. Туризмознавці кажуть, курсові стрибки вплинули на смаки та можливості закарпатців, багато з яких дві тисячі шістнадцятий зустрічатиме не у Татрах чи Альпах, а в рідних Карпатах. Де, як і за скільки можна відпочити у новорічну ніч, дізнавалась Олександра Туранова.
У закарпатських турфірмах кожна третя путівка на новорічні свята у Словаччину або Польщу. Ціни від ста євро з людини за тиждень європейського відпочинку. Австрія в рази дорожча, не менше чотириста п'ятдесят євро за одного подорожуючого, без урахування перельоту. Андорра вартуватиме не менше семи сотень євро відпочивальнику, а казкова поїздка у домівку Санти Фінляндію обійдеться не менше дев'ятсот євро.
Один із найкращих курортів взагалі у всій Європі – це є курорт Леві в Фінляндії. Це можливість зустріти Новий рік, Різдво і взагалі просто відпочити взимку в одному з найкращих курортів Європи недалеко від Санта-Клауса.
Також надзвичайно популярні серед закарпатських туристів різдвяні ярмарки у Європі. Вони проходитимуть майже у всіх європейських столицях з двадцять сьомого листопада до третього січня.
Ціна варіюється від самої країни, від кількості днів, але в принципі поїхати на різдвяні ярмарки в Європу можна від двадцяти п'яти євро.
І закінчуючи, ну, я думаю, двісті-триста, якщо це вже буде довготривалий тур. Це може бути Будапешт, Прага, це може бути Рим, може бути Амстердам і багато-багато інших.
Та трикратне здорожчання закордонного відпочинку через курс валюти дає змогу вирватись вперед закарпатському туризму. Останні два сезони місцеві курорти максимально завантажені.
Цей сезон в Закарпатті буде дуже успішний, цей зимовий сезон, оскільки ми вже бачимо великий потік туристів, який планує приїхати до нас на Новий рік. До прикладу, так, до, до, на Новий рік всі готельні підприємства, які вже а, запустили продаж номерів, вже заповнені. Тобто це доступніше, так, це близько, це дешевше.
Традиційно популярні взимку лумшори. Тут нема гірськолижних спусків, але є обожнювані закарпатцями і туристами цілющі чани. Софія керує справами одного з відпочинкових комплексів у Лумшорах. Каже, вільних місць нема вже місяць. У новорічну ніч тут буде аншлаг. Приїдуть туристи з Києва, Львова, Ужгорода.
На Новий рік, на жаль, це вже все замовлено. Різні номери є економ-класу, стандартний. У нас є також койка місце коштує від двохсот гривень до трьохсот. Ви можете кататися на квадроциклах та також на багі, підніматися на полонину Руну. В нас це як внедорожники, це досить цікаво і екстремально.
У популярному Подобовці на новорічну ніч місць також обмаль. Ціни залежать від умов і відстані до підйомника. Чим далі, тим дешевше.
сто, сто вісімдесят, двісті, хто як, двісті п'ятдесят, коли від підйомника десь кілометр, може мало більше.
До підйомника триста метрів. Ну, цілий будинок десь буде коштувати за дві тисячі триста, так.
Драгобрат вже кілька тижнів у снігу, але після паводку дібратися туди майже неможливо. Дорогу змило. Хоча місцеві вірять, шлях встигнуть підлатати до свят.
Наразі там дорога, та яка була основна, вона буде відновлюватись. До початку сезону, я думаю, її зроблять. Але є ще одна дорога об'їзна, вона в нормальному стані, просто трошки довше добиратися, ніж та дорога, яку розмило.
Обдзвонивши десяток курортів на новорічну ніч, знайшли лише два вільні готельні номери і хатинку на вісьмох людей. Ціни варіюють від двох сотень з особи і до п'яти тисяч за будиночок у горах. За кордон вигідно їхати на новорічні ярмарки. У сусідній Будапешт всього за двадцять п'ять євро. Але де б ви не вирішили святкувати, бронюйте чим швидше.
Для клієнтів Закарпатгазу запрацював онлайн-сервіс «Особистий кабінет». Новий сервіс доступний на сайті сто чотири крапка ю а. За допомогою нового сервісу можна перевірити поточний баланс, внести фактичні показання лічильника, переглянути історію платежів. А найголовніше – зручно та швидко сплатити за газ, не виходячи з дому. Також через особистий кабінет клієнти Закарпатгазу мають можливість звернутися до фахівців газової компанії із запитанням чи скаргою, Записатися на прийом. Усі звернення клієнтів переадресовуються до контакт-центру, який надасть інформацію з поставлених запитань. Використання сервісу для всіх клієнтів є безкоштовним. Більше інформації та інструкція щодо реєстрації на сайті сто чотири крапка ю а або за телефоном контакт-центру сорок вісім вісімдесят три нуль чотири та сорок два сорок сім нуль чотири. Дівчата на дуелі. В Ужгороді стартував щорічний всеукраїнський турнір з фехтування пам'яті видатної закарпатської спортсменки Поліни Ковач. Півсотні найкращих рапіристок України змагаються за можливість представляти національну збірну на світовій арені. Які шанси у вихованок закарпатських спортивних шкіл, розкаже Анатолій Костюх.
Хто кого? Юні мушкетери України приїхали до Ужгорода, аби поборотись за нагороди турніру пам'яті закарпатської фехтувальниці Поліни Ковач. Саме ці змагання для декількох найкращих можуть стати своєрідною перепусткою до лав національної збірної.
Этот турнир является как отборочным турниром на чемпионаты мира и Европы, попадание в сборную Украины. Ну и он есть рейтинговый.
Сформують збірну з фехтування на рапірах тільки чотири спортсменки. Тому хвилювання майже півсотні дівчат, які приїхали на турнір, є зрозумілим. Серед них і ужгородка Ніколета Корлат. Цьогоріч фехтувальниця вже перемагала на всеукраїнських турнірах і вважає, що саме рапіра є найскладнішим видом фехтування.
Рапіра – це самий складний спорт для мене. Ну, я рахую, що це саме складно, тому що саме там потрібно все обдумати, як колоти, тому що в шпазі ти вколиш в ногу, тобі зарахують чистий фонарь, а в рапірі саме ні.
Дівчина в спорті з семи років, тренування майже щодня, тому про вільний час залишається тільки мріяти. Аби досягнути хороших результатів, багато юних спортсменів відмовляються від звичного дитинства. До прикладу, перший номер збірної навчається у спеціалізованій спортивній школі-інтернат, де може зосередитись виключно на фехтуванні та навчанні.
У меня тренер уже специальную подготовку сделал, и эм, я стала чаще ездить на заграничные соревнования, получать опыта. У нас старалась ездить тоже на боевые практики разные. И так я стала первой.
Бути кращим у фехтуванні не так вже й легко, і не тільки тому, що цей спорт досить поширений в країні, але й через витрати на нього. В моїх руках звичайна рапіра. Коштує вона від тисячі двохсот гривень за одну штуку. На таких змаганнях спортсмен повинен мати їх три. Попри все, наші спортсмени вважаються одними із найкращих в Європі та світі. А імена тих, хто претендуватиме в юніорську збірну України, в наступному році визначать за результатами змагань.
Це усі новини на цю пору. Бережіть себе і до наступних зустрічей в ефірі двадцять першого.